Друк бюлетенів у розпалі. Працівники друкарні працюють по дванадцять годин, аби кожен виборець міг у неділю проголосувати. Володимир, до прикладу, розрізає великі листки та передає їх на упаковку. Каже, бюлетені різати важче, ніж звичайну продукцію.
Хтось мусить різати тут.
А багато ви вже порізали?
Вже багато, досить багато. Я збився з рахунку. Тут тираж
І як воно приємно бюлетені різати?
бюлетені? Ні, не дуже. Дуже великий тираж.
Для того, аби процес друку був прозорим, на підприємстві є цілодобова охорона та патрульні міліціонери, розповідає директор друкарні Ігор Дармонук. А ще у приміщенні встановлені камери спостереження. Одна із них працює онлайн, тому кожен охочий може спостерігати за друком бюлетенів на Ютубі. Такого в області досі ніхто не робив, каже Ігор Дармонук.
Сучасний крок вперед, тобто побудова відкритого суспільства. Я цим я хотів сказати, що не, немає ніяких додаткових тиражів, немає ніяких там фальсифікацій з, з боку друкарні. Я відкритий для суспільства, я відкритий для журналістів, для людей, які мають право контролювати.
Усі процеси відбуваються в одному приміщенні. Спочатку бюлетені друкують, згодом ріжуть, упаковують і опечатують. Усе згідно із вимогами Це Ве Ка.
Ставимо печатку на контрольну упаковку. Для того, щоб коли будуть на дільничних комісіях будуть відкривати пачки, щоб могли провірити цілісність упаковки. Потім контрольно замотуємо в стрейч-плівку для того, щоб від механічних пошкоджень, від вологості захистити самі бюлетені.
Бюлетені мали надрукувати ще до п'ятнадцятого жовтня, але затягнули через судові процеси, розповідає голова Івано-Франківської обласної виборчої комісії Віталій Юрчишин. Загалом для області замовили один мільйон шістдесят шість тисяч двісті шістдесят три бюлетені. Це на підставі даних Держреєстру з урахуванням похибки нуль цілих п'ять десятих відсотка від кількості виборців.
Наприклад, тисячу в одній з дільниці, на одній з дільниці тисяча вісімсот тридцять один виборець, а закон дозволяє, значить, ми маємо надрукувати тисячу вісімсот тридцять один бюлетень плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка. нуль цілих п'ять десятих відсотка згідно даних, це є дев'ять цілих, наприклад, п'ять десятих. То ми друкували, ми могли надрукувати десять бюлетнів додатково, ми друкували дев'ять, тобто з тенденцією такою до зменшення.
У цих коробках більше мільйона бюлетенів. Уже до середи вони мають бути відправлені у Те Ве Ка, а звідти на виборчі дільниці, де кожен із нас, виборців, має поставити галочку напроти того чи іншого кандидата та проголосувати. Із друкарні Віталія Васильчук, Андрій Левків для новин телеканалу РАІ.